Слава Україні!
В результаті воєнних дій та обстрілів мирних міст більше 50 тисяч українців отримали поранення та втратили свої кінцівки.
24 липня. Сьогодні команда «Сота» організовує змагання з триатлону на дистанції спринт. Це буде благодійна акція. Ми будемо збирати гроші на благодійний фонд, який буде займатися відновленням кінцівок людям, які їх втратили у цій страшній війні.
Вели вже готові. 850 метрів плавання у кар'єрі.
Так, перший учасник змагань виходить з води. Герої нашого часу.
Потім 22 кілометри велоетап. І потім десь чуть більше 5 кілометрів біговий етап.
Зразу видно, хто біжить.
А який у нас темп зараз?
4:30.
Ну, надо по 4:20. Який темп? 4:40. Надо по 4:20. О, я там стяг 95 кілограмів і те швидше біжу. Давай, давай, побігли, побігли. До зустрічі на фінішу.
До зустрічі, дякую.
Ну що, хлопці, як тут у нас потише, ніж у Харкові?
В Харкові стріляють.
Дуже.
Що скажені, тварюки, тримаємось.
Чутно? Господи.
Сьогодні в Україні відбувається повномасштабна війна. Воєнні дії тривають і призводять до нових і нових жертв серед цивільного населення та військових щодня. На жаль, сьогодні в Україні відсутні сучасні протоколи протезування та реабілітаційні центри. Протезування однієї кінцівки державі обходиться в 20 тисяч доларів. Протезування за кордоном коштує в 5-6 разів дорожче. Створення в Україні Міжнародного інституту відновлення функцій втрачених кінцівок дозволить нам використовувати сучасні методи протезування та реабілітації постраждалих в ході бойових дій. Інститут співпрацює з міжнародними гуманітарними фондами, процедури запровадження сучасних медичних протоколів, забезпечує виконання складного та тривалого процесу реабілітації. Таким чином, створення в Україні Міжнародного інституту відновлення функцій втрачених кінцівок дозволить нам виконувати тривалий процес реабілітації безпосередньо в Україні, повертати до активного соціального життя тисячі героїв та героїнь України, суттєво знизить вартість протезування завдяки виконанню робіт в Україні, забезпечить сталий розвиток сучасного протезування в Україні, створить нові робочі місця у соціально значущій галузі. Також інститут покликаний розвивати програму «Здоров'я нації» та параолімпійський спорт в Україні. Україна терміново потребує створення Міжнародного інституту відновлення функцій втрачених кінцівок.
Слава Україні!